Якщо ти хочеш навчитися робити цей крутий ефект, тоді залишайся зі мною до кінця цього відео.
Заходимо на сайт Dermina.capcup, натискаємо кнопку Try Now, потім натискаємо Sign In і входимо на сайт за допомогою Gmail.
Після того, як ви ввели Gmail, сайт запитує дату вашого народження, і ми вводимо її. Обов'язково потрібно ввести дату народження на сайті, інакше він не дозволить вам увійти.
Коли ми зайшли на веб-сайт, зліва всередині рамки натискаємо і вибираємо два фото одного і того ж місця. Одне зроблене вдень, а інше вночі. Потім англійською пишемо цей промпт «Hyperlapse between night and day». До речі, я написав у підписі caption, що ви можете це скопіювати.
Потім натискаємо кнопку Generate і чекаємо, поки сайт підготує відео. Наше відео було створено дуже гарно та точно, і ми легко завантажуємо його.
Ось і все з сьогоднішнього уроку. Не забудь натиснути subscribe і залишити коментар. Зі мною ти завжди легко навчишся штучному інтелекту.